Всім привіт! З вами я, Степанчай, і сьогодні я покажу телевізор Bravis Led 16 15. Отут він у мене стоїть, тут пульт, блок питания на 12 вольт. Можна цей телевізор включити від акумуляторів. А тут інструкція до пульта і до телевізора. І йде. Так, отут у нас пульт, кнопка, зараз такий він здоровий, зараз тут покажу. Такий, це кнопка, щоб його включити. Це його включити, виключити звук 1, 2, 3. От цифри. Це таке звук, це канали переключати, якщо не спутник включити. І тут стоп, по кадрам, вперед, назад і все таке. Далі в нас йде інструкція до пульта. Тут написано, що це за пульт, що ним робити. Таке, коротше. Далі у нас йде <clears throat> такий блок питания на 12 вольт. Зараз покажу. Отут у нас написано. Зараз. Тут у нас написано Bravis Led 16 15 Black 0,8 ампер. Адаптер 2000 мА, 12 вольт. Все, це все, що у нас є. Тепер інструкція до пульта. Отут це інструкція і зараз, ну, случайно на паузу поставив. Так. Отут у нас інструкція 16, ну, для всіх телевізорів. Ну, що тут написано, це для них інструкція. Bravis для телевізор на українській і на російській мові. Ну, думаю, більше нема. Так. Ціна його. Скільки там ціна? 2700 гривень. Такий у нас телевізор. Зараз я візьму іначу камеру Sony. Тут вона є в мене. І Включаю її і зараз пройдемось по розйомах. Тут ставлю на паузу. Так, знімаю я камерою Sony, то що я тільки що показав. Так, розвертаємо телевізор і дивимося. Перше, що у нас є, це 12 вольт. Тут у нас таких 12 вольт. USB, HDMI, VGA, відео, звук. Ну, цих два RL це звук, правий і лівий, і відео. Це для тюнера, якщо включати. Отут у нас далі йде RC Audio Input, це я не поняв. Оце антена, оце наушники і отут ще є збоку порти. Ну, як це ж зняти? Оце у нас PR Input, це у нас PD Input, а це у нас U Input. Дивимося, що тут написано. Так. ДСТУ, це не треба. Модель. Отак. Ну, все, що тут є. Такого написано. Цю камеру я включив.
Переключаю.
Я зараз покажу, тут кнопка включення. Тут. Стоп. Що воно все таке розумієте? Ай. От тут у нас Source, це USB, HDMI, AV поміняти. Отут у нас меню. Тут у нас канали переключати, цих дві кнопки. Оцих дві звук мінус, це звук плюс.
Я включив цю
Оцю я камеру. Так, зараз оцю забув виключити. Все. Оцю камеру виключив і включаємо. Давайте включимо на пульті. Зелений світодіод засвітився. Я відео не зможу включити. Ви бачили його картинку. Тут у нас є. От, нажимаємо це Source. Отут Source то саме. І вибираємо носій, це USB, PC, це я ще не поняв. А HDMI це HDMI, це DVD, це AV, ATB. От і все. Так, беремо, наприклад, носій. І тут у нас є фото, музика, кіно, текст. І все. Все, що у нас є.
Тепер можемо ми на пульті виключити звук. Тут у нас хрест появився. І все, я думаю, будемо на цьому кінчати. Всім пока. З вами був я, Степан Чай.